Добрий вечір, мене звати Олександр, служба турботи про клієнтів Монобанк. Слухаю вас, Олексію.
Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, а я отримав інформацію про те, що Монобанк прекращає зі мною співпрацю в зв'язку, цитую, з зібраною інформацією про мене з різних соціальних мереж. Це що за нонсенс? Я не можу зайти в приложення Монобанка, я не можу зайти на картку, куди люди мені, як голові благодійного фонду, скидають гроші. А де я не поняв зараз юмора. Як це називається?
Підкажіть, будь ласка, там конкретно написано з різних соціальних мереж чи з різних джерел?
З різних джерел, вибачаюсь.
Угу, з різних джерел. А дійсно, я бачу, що банк, на жаль, не може продовжити ваше подальше обслуговування.
Це як це по якому?
А кошти, які
Це що таке? А що це за політика банка, я извиняюсь? Це кому всю голову по п'яні прийшло просто викинуть клієнта з банка, украсти гроші, які люди скидали на автомобіль, благодійний фонд, украсти гроші, які Western Union люди присилали. Тепер у мене немає доступу до коштів. А ви, ви що, неадекватні там всі чи що?
Ні, кошти ваші ніхто не крав, Олексію, кошти ваші
Я зараз офіційно закликаю всіх українців вийти з Монобанка в зв'язку з тим, що вони можуть вранці проснутися через те, що комусь прийшло в голову викинути їх як клієнтів з банку і просто вкрасти гроші у людей. Це ви готуєтесь зараз, як Сбербанк, просто кинуть людей на гроші, повиводить всіх клієнтів з приложень, повикидати їх з приложень, тому що я зараз питаюсь зайти в приложення, воно мене викидає з приложення. Тобто на сьогоднішню секунду ви зараз мене залишили без коштів, без моїх власних коштів, тому що там пенсія перераховувалася, без коштів людей, які скидали гроші на автомобіль, на ЗСУ, мені як голові благодійного фонду. Ви що там вообще вже всі, ну, що ви курите там?
Кошти, які знаходяться у вас на карті, можуть бути виведені на відкритий на ваше ім'я рахунок в іншому банку по заяві.
Я спрашиваю, де гроші, які в Монобанкі, на підставі чого банк...
Вони у вас на рахунку.
На підставі чого банк мене просто викинув? Ви розумієте, я зараз в суд подам. Я зараз звернусь до всіх українців як журналіст. Я вже звертаюся до всіх українців як журналіст. Виходьте з Монобанка. Монобанк просто краде гроші, викидає вас як клієнтів, бо їм так захотілося, і ви остаєтесь без денег, українці. Думайте, будь ласка, тоді головою, виходьте зараз масово всі з Монобанка. Це що за безпреділ? Я журналіст, голова благодійного фонду, я волонтер з першого дня війни. Ви на кого тоді працюєте? На Росію чи на Коломойського? Коломойського збой був у Приватбанку, люди не могли день розраховуватись. Тепер у вас ви різко почали всіх викидати з Монобанка. Тоді я офіційно звертаюся до всіх українців. Переходьте, виходьте з Монобанка в зв'язку з тим, що Монобанк просто краде гроші, виводить людей із своїх приложень, і люди просто залишаються без коштів. Це так, ну це нонсенс, такого ще просто не було. Ви на Росію працюєте, чи що тоді виходить?
Якої саме інформації?
За яку інформацію я, ну, я подам в суд однозначно, тому що, ну, я волонтер з першого дня війни і патріот. І ви зараз вредите армії, ви вредите Україні, ви працюєте на ворога, укравши гроші, які люди скидали на автомобіль, на ЗСУ, на медикаменти, на все інше. Монобанк, ви що там всі курите? Ну, ви на Росію працюєте, чи що, я так розумію? Ви всіх так викидаєте?
Олексій, дозвольте, будь ласка, якщо, наскільки я правильно розумію, коли кажуть, що хтось у когось щось вкрав, це означає, що він це забрав собі і використав ну, там, в своїх цілях. Ваші кошти знаходяться у вас на рахунку, Олексію, і чекають, поки...
Я не знаю, де мої кошти знаходяться.
Олексію, дозвольте. Вони у вас на рахунку.
Я не знаю. Все, коштів немає, доступу до коштів немає.
Олексію, дозвольте, Олексію, я вас слухав, дозвольте тоді мені донести до вас інформацію.
Да. Да, давайте. Попробуйте удивити мене.
Це ж все ж таки діалог. Дивіться, Олексію, кошти, які знаходяться зараз у вас на рахунку, можуть бути виведені на відкрите на ваше ім'я карту в іншому банку.
Угу.
Від вас чекаємо заяви і реквізитів рахунку вашого в іншому банку.
Ні, ми говоримо зараз про. Я поняв, про що ви кажете. Це ви говорите про благодійну банку на монобанки. Да, добре, я переведу кошти.
Ні, я кажу про всі ваші рахунки.
Я ж не знаю, де ці рахунки.
Всі рахунки.
Я не знаю, де гроші, де Western Union дівся, який ви тримали цілий місяць. Люди з-за кордону мені прислали кошти, ви просто їх мені не кладете на рахунок. Тепер ви викинули мене з монобанка. Де мої кошти, я не знаю. Скористатися я зараз коштами не можу. Абсолютно. Тобто ви працюєте на Росію. Хорошо, я вас почув.
Ви можете скористатися своїми коштами, їх необхідно виводити на ваші рахунки в іншому банку.
Спасибо велике. Спасибі. Спасибі, що ви працюєте проти армії, проти України. Я вас почув. Дякую велике.
Олексію, я з вами
Шановні українці, ви зараз щойно все почули.